Дві паралельності української війни. Сьогодні на засіданні уряду за участю президента Порошенка, голови Верховної Ради та головами обласних державних адміністрацій було обговорено основні проблеми та завдання, які стоять перед українською владою. Серед головних – забезпечення обороноздатності держави в рамках реалізації мирного плану на сході України. Так, за словами президента Порошенка, після підписання Мінського протоколу, який був створений за результатами тристоронньої контактної групи щодо спільних кроків, спрямованих на імплементацію мирного плану Порошенка та ініціатив президента Російської Федерації Володимира Путіна, на Сході почались певні зрушення.
Страниц нашей истории недавней, будем работать на его исполнении.
Що ми маємо зараз після підписання протоколу? Не лише збереження українське життя, не лише зупинку наступу регулярних збройних сил сусідньої країни. Розпочався процес звільнення українських військових і цивільних, які утримувалися незаконними збройними формуваннями. Вже сьогодні, з часу оголошення припинення вогню, звільнено майже 700 наших українських громадян. До кінця цього тижня існує чіткий графік, коли ще 500 українців нарешті отримають можливість повернутися додому.
Заявив Порошенко і про те, що 70% військ Російської Федерації було виведено за український кордон.
Мінський протокол передбачає не лише режими припинення вогню, а й окреслює контури майбутнього політичного врегулювання.
І це, за його словами, є ознакою того, що мирні ініціативи зможуть бути реалізовані. Але, як зазначили високопосадовці, вони сподіваються на краще, а готуються до найгіршого.
Я розумію, що ми вступили в передвиборчу кампанію. Я розумію, що зараз
Президент та урядовці обговорили можливість зміцнення обороноздатності України та кроки у цьому напрямку. Тут планують зведення фортифікаційних споруд на українському кордоні, покращення матеріально-технічного стану українських військових, а підприємства військово-промислового комплексу мають перейти у цілодобовий режим роботи.
Ми маємо зараз час припинення вогню. Але я переконаний, що всі ми розуміємо, що Російська Федерація не мріє про мир в Україні. І саме тому ми повинні ефективно використати кожну годину цього часу, який ми отримали. В першу чергу нам необхідно посилити Збройні сили, Національну гвардію, всі військові формування, які захищають сьогодні країну, відновити втрати, які ми понесли. Втрати людські, втрати зброї, техніки військової. І саме тому всі підприємства, які працюють на оборону країни, повинні в цих умовах переходити фактично на Добовий режим роботи.
Заяви президента викликали низку обговорень та широку громадську реакцію. Так, за інформацією активіста громадської організації «Армія СОС» Юрія Касьянова, що займається підтримкою сил АТО, на фронті залишаються часи до закінчення перемир'я. Цитата.
За даними української розвідки, 70% військ Російської Федерації відведені з території України. А за інформацією з передової, до закінчення перемир'я, можливо, залишилися лічені години. Російські війська приготувалися до наступу на Щастя, Дебальцеве, Маріуполь. Перепочинком вони скористалися сповна, щоб замінити пошарпані підрозділи, підтягнути. Ні Путіну, ні його маріонеткам з ЛНР, ДНР не потрібна Новоросія в кілька повітів величиною. Активні наступальні операції можна вести ще тільки місяць-півтора до настання осіннього бездоріжжя і холодів. А напередодні опалювального сезону Захід навряд чи помітить чергову агресію Росії.
Ситуація безпосередньо на фронті залишається до кінця незрозумілою. Версії українських бійців часто відрізняються від інформації командування АТО. Останній приклад – трагедія під Іловайськом, у якому за останньою інформацією, яку оприлюднив генеральний прокурор Віталій Ярема, загибло 200 українських військовослужбовців. Зараз проводиться розслідування обставин загибелі військових, які потрапили в оточення та були обстріляні терористами та російськими військовими. Виправдовуватись щодо цієї справи продовжує міністр оборони України Валерій Гелетей, який, відповідаючи на питання журналістів щодо розслідування цієї справи, розповів про нові причини, які призвели до трагедії.
Починається знову так само, як починалось під Іловайськ. Коли говорили про Іловайськ, насправді найбільша небезпека була в Луганську. Ви б чули про це? Ви знаєте, що більша частина російських збройних сил військових саме пішла на Луганськ. І ще саме по карті Путіна, по тому сценарію, за 3 дні вони мали практично витіснити українські збройні сили з території Донецької і Луганської областей. Але тому, що преса саме піднімає питання, саме тому, що багато у нас є представників, які приїздять на війну з планшетами, з мобільними телефонами, і саме інформація йде та, яка негативно впливає на ці процеси, ми і мали деякі речі, які, ну, сталися. Дебальцево йде також перемир'я, є відповідні позиції Збройних сил України, тобто українські позиції, і є так само позиції терористів, представників Російської Федерації, російських збройних сил.
Юлія Стець, Микита Мітьков, новини «Підсумки», телеканал «Еспресо».